І молодці, те, що сім років, незважаючи на різні ці всі речі, от, але ви проводите, бо треба гордитися, гордитися цими людьми. І Олекса Тихий, Стус, це ті люди, ну, насправді, які, яких народила Донецька земля, які, які великі патріоти. А от е, я зараз, коли кажу там в інтерв'ю свої, що скоро Донець, е, жителі Донецької області будуть більшими патріотами, ніж Львівської області, мені ніхто не вірить. Але я думаю, років за п'ять це точно. Нам просто треба це все згадати. Насправді буде класно. А ви молодці, ви молодці. Наступний рік поїду з вами.
Да.
Да, от, от нас молодий е, заступник по гуманітарним питанням, він забезпечує велосипедами,
Нет.
Спорт, спорт в мене, да.
вело...
Спорт.
<laughs> спорт у нього, велосипедами забезпечує, і на наступний рік їдемо
Да.
Не, ну, я думаю, что просто не на двадцать четвёртое поставим, на другой день, чтобы у вас не было вот этих офици-, больших официальных,
разом. Да, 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 да.
Официоза вот этого.
да, больших официальных мероприятий.
Да, да, да.
На двадцать второе сделаем и, и все, и будем обязательно.
Так, о, о котрій? Ми вже маємо починати, так?
Так.
Ну що, як кажуть, на старт?
А, а у вас уже цветы ж?
Да, да.
Да.
Вы же понимаете, суть еще в чем символично в этом году, что с такого места, где ребята воевали, как бы никто этого не хотел, никто не думал об этом.
Тут місце загибелі.
Мы, не, не, он, скажи, мы всегда думали, что эти всегда велопробег мирный, хороший, напомнили об Украине, должен был нам всем напомнить. А в этом году мы его начинаем с такого места, где погибли наши ребята, погибли, защищая, чтобы этот велопробег состоялся не только в этом году, но еще лет двадцать, тридцать, сорок и сотни лет. Они ради этого погибли.
Бачите, все треба виборювати. От насправді, на жаль, казалось, що ми там могли отримати незалежність просто так. От я думаю, що от після оцього, цієї крові, після цієї війни ми насправді будемо незалежність виборемо, і от через піт, через кров воно пройде, і тоді будемо цінувати. Бо, на жаль, те, що легко дається. Знаєте, я колись думав, ну от що цей найбільший, найбагатша людина, як у нас його, Білл Гейтс, вирішив все, всі свої гроші віддати по благодійним фондам. А я потім зрозумів. Спочатку думаю, в нього ж діти є, внуки будуть, правнуки. А потім зрозумів, що якщо дітям, внукам, правнукам дасть це все на шару, вони нічого цінувати не будуть, їм не буде потреби жити, розвиватися, вони будуть всяким іншим займатися. От якщо проходить через піт, кров, тоді це цінується. І от ми цінуємо, і насправді треба шанувати хлопців, мирних жителів. сорок дві людини в Мар'їнці загинуло. Зараз в Сартані, вибачте, загинуло вже троє. Приїхав пожежник і баришня коригували вогонь. Баришню затримали, а вона плаче, каже, я не по Сартані, я по військовим, каже, коригувала. От, от, отака, отакі от підходи. А це, а цьому гроші, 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 які там переконання? Нічого немає. І безумовно, і хлопців, які загинули з зброєю, і, хлоп... і мирні жителі. Тому що ми будемо довго пам'ятати ці всі речі. Давайте тут згадаємо їх.
Треба буде подумати і
Нет никакого флажка.
А?
Флажка.
Да.
Есть у меня. Только такой.
А то уже надоел, <laughs> не поверите. Там окружение такое же самое.
Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не
Настраивай уже своих.
Треба визначатися.
врятує.
Треба визначатися. І мало того, ми можемо вибрати патріота, ми можемо вибрати людину, яка дбає, але він не буде отримувати підтримку, і має йти з вами. Треба дуже серйозно думати і е, чітко визначитися. Можливо, на першому періоді етапі
Паш, дай этот, хай махнет, а, пробег от... О.
а позитивно.
Ага. Все.
А поставити секретаря міської ради, поставити заступника, який буде проводити роботу. Просто виставити когось, що вибачте, ми ж не олімпійські, да, що головне участь, да? Нам потрібно, в принципі, роботу зробити. Нам потрібно проводити українську політику. Нам потрібно робити все, щоб насправді заводи працювали, да, щоб місто розвивалося. Ну і щоб він в душі був українцем. Це дуже важливо. І через це от я просив би вас не зациклюйтеся тільки на одному. Чому? Тому що патріотичне середовище в нас на Донеччині по містам не так багато. І ми можемо виставити хорошу людину, патріота, а його не підтримують, і ми програємо. Через це можливо подумати сьогодні. Але я від вас чекаю пропозицію. Я вам не, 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 не привезу ні, ні, ні з Києва, ні звідки. Ви маєте, знаєте, самі визначитися і сказати: Павло Іванович, отакі розклади, отак, давайте ми спільно працювати. Я готовий. Добре, успіхів. Щасливо. Все. Уперед.
Так.
На той бік.
М?
На той бік. За машину.
Угу. Ага.
Делаем старт. Так импровизируем.
Да.
Увага!
Давай, давай так.
Символічний старт робить наш губернатор.
Так, всі стали на старт?
Увага!
Увага, на старт, увага, марш! До перемоги!
Героям слава!
Теперь можно и музыку какую-то украинскую включить Васе.